Nossa, é todo fim de semana vai me parar.
Ну, уже оборудовал, все красиво. Буду выдвигаться. Ну а мы погнали. Буду на цьому веснову мандулу купив. І велик. Можна їхати, аби не впасти. Бо щоб ви розуміли, я всю ніч не спав. Я щоб типа нормально я виспався. Тут рибака нема. Прекрасно. Ви ж подивіться, яка краса. Яка ж краса на вулиці. Зараз ближче вийду до водички. Боже, а водичка парує. А водичка парує. Ну, в общем, будемо так потихеньку все це робити, ловити. Так, що тут у мене за приманочки? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, яка краса. Красота. Так, ну, я вже знаю, на що я зараз буду ловити начало. Ось о. На ось таку ось гарну приманочку. Все таки гарний силикончик. Так, ну все. Сейчас буду щуку ловить. Красиво, прекрасиво. Щучку. Бо я не хочу страдати фігню. Хочу її ловити. Спокійно. Інтересно, що вона скаже, та щука. Вдруг та хороша есть. Я буду все це потихеньку робити. Тому що. Опа, є, сидить. Ударила прямо на першому забросі. Щучка. Ай-яй-яй, красоточка. Не буду я форсировать. Ось перша есть. Сидить. Гарненька. А, дала. Ось така ось красавиця клюнула. Ну, перша есть, заглотила, конечно, страшне. Якби все це обережніше робити, В самій шахті. Так і знав. Ух, вона прям дала жару, прям удар, удар такий, конечно, дуже сильний. Так. А ну-ка. Так. Дужку открываем. На всякий пожарный. Я знаю, що їй больно. А. Та не робити отакі ті. Ну, поводок тут сразу надо менять. А, якби пальці не. Ого. А як мені? От, бля. А що ж? А що ж ти зробиш? Ну, щука витворяє. Щука витворяє. Ох, водичка тепленька. Ой, якби ж не нирнуть. Щука ще клює, надо ще її роз цей. Так, а, палець. Мені повредила пальчик. Ну зато. А, болить. Болить пальчик. Руки трясуться, бо болить пальчик. Порізала вона мені. Ну, от дивіться, ну от що це таке? А! Болить палець. Страшне. Бомба. Бомбезний силикон. Сейчас ще раз попробую. Фу, боже, в мене руки трясуться, конечно. Из-за болі пальця. Бо адреналін бешено качає. Я буду потихоньку все це делать. Бо щука может быть. Бо утренний рассвет такий класний зустрів. Есть риба. Невеличка щучка.
Тоже роздала. А я ж казав, що прибабахне ще одна. Бо рядом может быть. О, ну, типа еще одна. Ну, щука не хоче мені отдать мою приманочку. Боже, ну я не хочу свої калічити свої ті пальці. Це капець. Ну, така ось маленька щучка. Я немного її покоцав. Ну давай, плавненько виходь. Ох. Я ж сказав плавненько, ну ладно. Все равно. Ох і гарно вони клюють. Правда? Всього 25 минут і вже дві щучки. Прикольно. Я думав, вообще їх тут не буде, не будуть вони клювати. А оказується, о как. Клюють вони ще як. Добряче. Поклювати. А ну може прибабахне якась крупна щука, не знаю. Ну таке тоже може бути. Прибабахнуть може даже і крупна. Бо я дивлюся, що то на мене пішло немного. Типа немного как-то не так. А потом опа, поняв, що риба сидить. Ну, оце так воно работає. О-о-о. Покосили, хоч би не впасти, не перечепитись. Саме головне. Так, ну я в безопасности. Фух. Да, опасненько тут. Де ж мені ту щуку причепити, а? А це хорошо. Ух ти. Як водичка парує прямо на моїх очах. Водичка гарно парує. Блін, як же класно. Короче, клювала щука, тільки що маленька клюнула. Отцепилась гадіна, ну маленька. Нічого. Продовжуємо рибалку. Я ще не доказав і не показав, наскільки вона тут ділібенькала прикольно. Та щука. Ну зато хоч клює.
Грубо говоря. Потому що, я ж кажу, я давно ці вже екшени вже не бачу. То думаю, літом бомбічесько. От і, пожалуйста, літом в мене ще багато таких утрів буде. Утром треба завжди виходити, і оця щука бомбічесько клює тільки утром. Це є доказательство, потому що утром вона завжди кормиться і, блін, бомбезно. Ніколи вона не це. Ну, короче, клас.